Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу до новин. Партія чинної президентки Молдови Майї Санду перемогла на виборах. Вона здобуває абсолютну більшість. Її політсила набрала майже п'ятдесят три відсотки голосів виборців, а це значить, що в парламенті Молдови тепер буде монобільшість. Вони візьмуть за попередніми там розрахунками шістдесят два шістдесят три місця у парламенті, а загалом у молдовському парламенті сто одне місце є. Ну і також на другому місці опинилися проросійські сили, це блок соціалістів та комуністів Ігоря Додона, і в них результат е, трошки більше двадцяти семи відсотків. І ще пройшла одна там партія ШОР називається, і в неї майже шість відсотків голосів. І активність виборців була майже п'ятдесят відсотків. Отже, Дія і справедливість перемогла, і сьогодні ми будемо про це говорити, зокрема, в великому етері ю ем ен о вісімнадцятій п'ятнадцять. У нас теж є в Україні проросійські партії, це О П З Ж, і ось її члени відновили пам'ятник дружби народів України та Росії. Втім, його вже знесли. Про те, як це відбувалося, писав депутат О П З Ж в Харківській міській раді Андрій Лесик. Він казав, що цей знак розташований неподалік, ось так це виглядало, е- неподалік російсько-українського кордону. Тут написано «Камінь дружби українського і русского народу». Про яку дружбу ви там говорите? Заспокойтесь і попийте води краще. І потім е- на Telegram-каналі Фрайкор з'явилося фото, як уже цей е- знак е- руйнують, його все-таки знесли. І ось так він тоді лежав. Засідання ер ен бе о буде у п'ятницю. Про це журналістам розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Втім, воно буде не в Києві відбуватися, а в одному з, в одній з областей. Втім, він не сказав, що це буде за область. А сказав наступне. На п'ятницю Володимир Зеленський ухвалив рішення про проведення засідання ер ен бе о. Воно буде проведено в одному з обласних центрів, де саме стане відомо завтра. Порядок денний вже складений президентом. Це буде перше виїзне засідання ер ен бе о, яке відбуватиметься безпосередньо в регіоні. Розглядатимуться питання безпосередньо цього регіону і питання, які актуальні сьогодні з нашої країни. До порядку денного увійдуть питання з національної безпеки, НАТО і санкційної політики, розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов.
Сьогодні ще була нарада у президента щодо е, ковіду і стану цієї захворюваності. І тепер уряд готується до, до сплеску захворюваності через штам цей Дельта, Дельта. І тут прем'єр-міністр Шмигаль зазначав, що Рада національної безпеки і оборони вже підтвердила наявність штаму. Тоді перший раз це повідомлення, коли оголосив секретар ер ен бе о, йшлося про два випадки. І тепер, як пояснив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні у президента, зацитую, що він сказав: уряд планує активно працювати в цьому напрямку наступні тижні для того, щоб скоординувати роботу органів місцевої влади та підготувати медичну систему до потенційного зростання захворюваності. Ну і також стало сьогодні відомо, що у центрах масової вакцинації з'явилася, з'явився препарат від Pfizer. І в Міністерстві охорони здоров'я, точніше в прес-службі Міністерства охорони здоров'я розповідали, що до кінця липня завезуть ще мільйон доз вакцин Pfizer. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а. Ви можете підписатися на наші сторінки у соціальних мережах і дуже дякую вам за підтримку донейтом. Ви можете нас підтримувати не тільки донейтами, і всі реквізити є у нас всі на сайті. Хто може, кому подобається наш контент, можете допомагати нам фінансово, ви можете нам допомагати лайком, шером, коментарем можете допомагати. Дякуємо в будь-якому випадку. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей. Наступний етер о вісімнадцятій п'ятнадцять.